Єрмак здихався Залужного і хоче здихатися Буданова. Так у свіжій статті західного видання Politico описаний вплив Єрмака на президента і державні справи. До речі, Єрмак на обкладинці. Так ось, як зазначається, Єрмак хоче позбутися Буданова. Як стверджує Politico, Єрмак нібито невдоволений тим, що очільник головного управління розвідки Кирило Буданов досі обіймає цю посаду. Як пише видання, Буданов єдиний, хто має незалежний доступ до президента в обхід Єрмака, і який досі залишається на своїй посаді. Єрмак, як стверджується, хоче контролювати все, а відносини його з президентом можна охарактеризувати як відносини актора і продюсера. Хто є хто, я думаю, пояснювати не треба. І якщо Єрмак вже звільнив Залужного, це його рук ніби справа, звільнив вже Кулебу, голову МЗС, то наступною його ціллю, наступною його жертвою може стати саме Буданов. Чи вдасться це Єрмаку, чи ні? Неясно. Але факт залишається фактом: Єрмак надвпливовий персонаж. А звідки він таки взявся і чого хоче насправді, я розповів у себе на YouTube каналі у окремому великому відео. Посилання в шапці профілю.